Нічого. Тільки
Вітаю всіх глядачів телеканалу та сайту «Чернівецький промінь». На 10-ту годину сьогодні запланований виконком Чернівецької міської ради, на якому будуть розглядати питання підвищення тарифів у громадському транспорті. Відповідно, сьогодні з самого ранку прийшли люди, аби висловити своє невдоволення тим, що у нас підвищуються тарифи на маршрути, навіть на тролейбуси. Планують все ж таки підвищити на 3 гривні проїзд у маршрутках, на гривню 50 у тролейбусі. Ми поспілкуємося з людьми. Власне, ось знаходяться біля нас люди похилого віку. Відповідно, що для них це вдарить по кишені, оскільки планують і забрати проїзні квитки, і соціальні пільгові квитки також вже забрали. Отже, підходимо, спілкуємося. Доброго дня.
Доброго дня.
Це прямий ефір телеканалу «Чернівецький промінь».
Так, так.
Скажіть, будь ласка, сьогодні от 9:45.
Так.
Що ви робите під міською радою?
Чому я прийшла під міську раду? Тому що перевізники дуже хочуть багато. Я би хотіла, щоб ці всі депутати, які працюють, ці перевізники, от у нас перевізник нас обслуговує Багіра, її Да, її хазяйка Поліна.
Ви з Калічанки.
Я хочу, щоб цій Поліні поклали на стіл першого числа 1200 гривень і 31-го подивилися, як вона проживе за цю 1200 місяць, тільки один місяць, я не кажу, що на більше. І тоді хай вона подумає, як нам, пенсіонерам, жити. І поїхати нам десь треба, і щось купити, і їсти, і ще й хату заплатити. І після всього ми повинні платити 4 гривні, бо тому що вона так хоче, бо її мало. Але хай вона своїх перевізників запитає, скільки мають виручки, скільки повинно бути і куди та виручка йде. Якщо вони казали, що сьогодні і завтра виручки платіть тільки пустіть у путівку 50%, бо йде перевірка, що ми нічого не заробляємо. Ну як так можна? Як вона може так рот відкривати? Скільки можна? І мало, і мало, і мало, і мало, і мало. Невже ж ми маємо більше?
Відбулися влітку, та відбулися громадські слухання, тобто це була створена робоча група, серед якої були жителі Калічанки. До чого ви тоді домовилися?
І ні до чого вона не домовилася. Ні до чого. Ні до чого. Вона ще зараз послідніх, уже оцей тиждень, взагалі, от на нашому 10 А маршруті в неділю взагалі до обіду не працювала. А то два-три рейси нема, два-три рейси нема, два-три. А то взагалі весь цей тиждень там десятка зупинилась, там десятка зупинилась, там зупинилася. Ми поломані, ми не їдемо.
А нам взагалі не вигідно. І все. Все, що вони говорять, перевізники. Вони говорять, що їм не вигідно. Чому їм не вигідно? Хай міськрада візьме таких компетентних людей, які розбираються, скільки треба літрів бензину, скільки вони затрачують і скільки вони заробляють. А вони це не провіряють, бо їм не вигідно. Ну що їм покладуть у кишеню так же, як колись клали і далі і будуть класти.
А представтеся, будь ласка, як вас звати?
Ні, я не буду представлятися.
А ви також сьогодні тут. От ви скажіть своє невдоволення тим, що наразі відбувається в Чернівцях.
Точно так же само. Ну точно так же само. Не поїхати нікуди не можемо ніяким транспортом, тому що треба платити. А за що платити? Тому що немає грошей. Немає.
Вона літом сказала, коли ото було засідання, вона сказала на 10 А маршрут, кінечна, Садки.
Немає.
А подумаєш, там живуть 16 каліків, що їм треба маршрутки, вони можуть обійтися без маршрутки. Каліки хай сидять вдома. Ну вона не знає, яка вона каліка буде завтра. Що буде завтра з нею? Вона це не знає. І не думає, що вона буде пенсіонеркою. І яка буде влада, який буде устрій, і чи взагалі вона зможе десь поїхати. Навіть при її мільйонах, які вона зараз має.
Отже, ще підходимо до людей, тут люди стоять. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви також з Калічанки?
Ні, ні.
А ви звідки?
Ми з Рощі, але я не буду.
Ну чому? От хочуть підняти тарифи на маршрутку. Ви сьогодні тут стоїте біля міської ради. Скажіть, будь ласка, от що ви проти?
Ні, на піднімання ми проти піднімання.
Ви також?
Я теж маю пільги, але піднімання, щоб пільгу, щоб не було. Тому що немає так з чого жити. З чого жити? Я, наприклад, чекаю від пенсії до пенсії. І зараз ще чула пенсії.
І в яких маршрутках ми їдемо, навіть на цьому 10-му маршруті? В маршрутках грязно, сидіння поломані, двері не відкриваються, водії одягнені неохайно, по телефону говорять, він може від Рязані взяти телефон і в Садках кінчити розмову. А в правилах є, що по телефону говорити під час руху немає. Ну, це не тільки вони одні, це всі говорять, бо несознательні всі, не тільки наші. Але я ж кажу, маршрутки грязні. Ну, і вона ще хоче 4 гривні, та їй 2 рублі нема за що платити. За ті маршрутки, які їдуть на 10 А.
Ще там в стороні стоять чоловіки. Я нагадаю, що це є мітинг біля міської ради. Люди обурені тим, що на виконкомі сьогодні будуть розглядати питання підвищення тарифів. Тут нас також знімають. Підійдемо до чоловіків. Доброго дня. Доброго дня. Ми тут до вас підходимо. Сьогодні, скажіть, будь ласка, це неправда.
Цьому каналу нічого не давати, це брехуни самі настоящі. Пів слова не говорить. Це є брехуни Чернівець.
Неправда. Неправда.
Ніхто одне слово не говорить.
Неправда.
Отам у бабулі дід беріть.
Неправда.
Дурних не шукайте.
Да, звісно.
Ще одне слово від вас не чув доброго.
Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні...
Ні, ми з вами нічого не розмовляємо. Ми з вами нічого не розмовляємо.
А ви так гарно говорите?
Та, можу ще післати ще раз.
Да, звісно. Дуже, дуже гарні, дуже виховані ви люди.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні тут біля міської ради. Чим ви не вдоволені? Напевно, підвищенням тарифів?
Так, і тарифів, і погано транспорт ходить, і дуже багато людей там не поміщається, всі лишаються. І ламається він дуже часто, і рейси пропускає.
А ви самі де проживаєте?
Калічанка, Білоруська вулиця.
Ну, ви спілкувалися взагалом то з перевізниками? Тобто у вас були якісь розмови, якісь діалоги? Ви питалися, чому хочуть підвищити тарифи, за що, за які послуги?
Лічно я не знаю чому, не знаю. Не можу вам сказати, тому що там є активісти такі, які цим займаються. Ну, я прийшла так, підтримати.
А представтеся, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Емілія Олександрівна, фамілія Клікіч.
Дякую. А скажіть, будь ласка, ви також?
Я так само, так то само. Ну, що сказати? Їм хватає грошей. Їм хватає грошей, тому що я сам перевозив, цілий Союз перевозив в свій час. Зараз я на пенсії. Ну, я бачу, як вони їдуть, і повністю, повністю забиті. Всі автобуси, мікроавтобуси. Ну, я не знаю, що їм не хватає. Не хватає. Не знаю. Не знаю. Їм, напевно, мало їм прибуток слабенький. Хочеться більше, більше, більше. Тому що вони кажуть, що солярка, там то, сьо, там. Ну, це неправда, це неправда, я знаю. Тому що я сам робив, я знаю.
А скажіть, будь ласка, якщо підрахувати взагалі вартість солярки запчастин і вартість загалом проїзду, скільки би мало бути гривень, ну, за вашими підрахунками?
Так як по Союзу, по Україні в цілому по 2,5 гривні. По 2, 2,5, ну не 3.
Ну тут же невеличкі зупинки порівняно з великими містами, відстань, да, не дуже велика.
Да, відстань, відстань.
Так що я думаю, що нема такої острої потреби підвищувати ціни. Так.
До трьох нема такої потреби.
Да, нема. Дуже маленькі зупиночки. Є такі, що буквально там коротесенькі.
Ну, бачите, ви тут сьогодні не одні, тут є ще перевізники, які от висловлюють своє обурення, і вони
Перевізники,
Ну, <laughs>
водії маршруту.
у них своє мнение, да.
у них свої проблеми.
Да.
Мало-мало в кишеню попадає.
Ну, бачите, водії також, от багато водіїв загалом з міста.
Ну, припустимо, для пенсіонерів це накладно. Ну, накладно. Якщо я получаю 1000 з маленьким хвостиком, то для мене це буде накладно. А іншого транспорту добратися в центр міста немає, тільки цей транспорт. І так, або йди пішки, <laughs> або плати гроші.
Дякую. Отут Доброго дня. А скажіть, будь ласка, ви також сьогодні тут?
Добре. Ну да.
Сьогодні виконком загалом будуть вирішувати питання підвищення тарифів. Ви за чи проти?
За.
Скажіть, чому? Ви водії маршрутки працювали?
Ну чому? Як ви думаєте, чому?
Ну, люди висловлюють свою думку, що у них пенсія маленька, ну хочеться почути думку іншої.
У мене зарплата що, велика що? У мене теж зарплата маленька, але солярка була по 9,20, а зараз чуть не по 17. Та як ви думаєте? Треба підвищити тарифи чи не треба підвищити? Звісно, треба підвищити.
А на якому маршруті ви працюєте?
На дев'ятці.
А ви на 9.
Да.
Ну, 3 гривні. Це от дійсно ця ціна, яка буде окуповувати маршрути.
Це ще замало, скажімо. Ще замало. Того, що все подорожало. Резина подорожала, запчасті всі подорожали, долар піднявся, всі ціни пішли вверх, а розчитуємося в гривнях. Якщо ми працюємо дві зміни, так вечором заправляєш автобус і гроші не лишаються взагалі ніякі.
А скажіть, будь ласка, талони ви видаєте всім, скільки от в день, скільки коштів отримує, наприклад, маршрутка за один рейс, там, я не знаю, чи за половину дня, як ви там підраховуєте?
Ну, виходить, у нас ми отримуємо 1000, 1200, а щоб заправити автобус, треба 1300, 1400.
Тобто ви в мінусах.
Звісно.
А скажіть, будь ласка,
А плюс запчастини, це ж ніхто не рахує.
кількість пасажирів, до прикладу, порівняно з минулими роками, вона така сама, чи люди все ж таки менше їдуть на маршрутках? От як ви спостерігаєте?
Менше зараз почали трохи їхати, переходять на тролейбус більшість. А так той, хто їхав, то їде, але все одно, якщо не піднімуть тарифи, то толку не буде ніякого. Просто автобуси постоять у долгах. За резину фірма в долгах, не вистачає грошей, щоб заплатити. Ви самі розумієте, якщо я приїхав вечором, здаю гроші в касу, значить за ці гроші можна щось купити. А якщо я приїхав, заправив автобус, і я не здаю нічого. Треба людям і зарплату видати, ні? А як нема з чого видавати, то що робити?
Ну, ви розумієте ситуацію взагалі у пенсіонерів.
Розуміємо, звісно, розуміємо. Ну, для цього є влада. Я думаю, як подивіться в Європі, як там робиться. В Європі робиться так, є пенсіонери, вони не мають що купляти. Вони йдуть у такі ж камери, муніципал називається, так як у нас міська рада. Їм держава пофамільно видає. І тоді вони мають за що їхати. Вони купляють проїзні квитки, і вони на них їдуть. Про це повинна держава думати. Або про нас, або про них, одно з двох. Або допомагати нам, перевізникам, доплачувати. Або просто допомагати їм. Тому що є багато таких, що мали квиточки, колись були, ці Михайлишин видавав. Так вибачте мене, дама заходить 45 років, яка вона може бути пенсіонер. У неї прическа за 300 гривень тільки з парикмахерської вийшла.
<coughs> Нехай вони рішають. Тому що це дуже страшно, і автобуси, ж бачите, може їдете в маршрутках, вони ремонту потребують, а як немає грошей, за що ремонтувати їх?
А представтеся, будь ласка, як вас звати?
Петро Ткач.
Водій. Дякую.
Водій, так. Да.
Ще тут є люди. Підійдемо, певно, до Поліни Храпчинської. Пані Поліна, доброго дня. Знову питання до вас.
Без коментарів.
Не хочуть спілкуватися, все ж таки у нас є водій. Ну, напевно, що будемо шукати людину, яка би, в принципі, прокоментувала сьогоднішню подію, власне, мітинг біля Чернівецької міської ради. От тут люди стоять, спілкуються, напевно, до пенсіонерів. Доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, сьогодні мітинг, ви сьогодні прийшли з самого ранку.
Так.
Ну, зрозуміло, що сьогодні будуть вирішувати питання підвищення тарифів у громадському транспорті. Висловіть, будь ласка, вашу думку з цього приводу.
Вибачте, ми з Калічанки, з Білоруська, там всі вулиці внизу. У нас так, на Зелену горб великий, сюди на Барбюса горб. Ходити бабам, старим, навіть пенсіонерам, молодим, навіть ті, що каліки з дітьми, з колясками, дуже важко. Вона, щоб не платити, ну як люди менше платять або що, не знаю, вона забирає автобуси, не відпускає їх, щоб їхали. Замість чотирьох маршруток у нас дві їдуть. Ми по 40 минут чекаємо маршрутки, бо виїхати немає як. Це раз. Пільги вона познімала всі. Одна 10 а що їде, так ось вона добивається те, щоб підняти по 3 гривні. Зараз в такий скрутний час, як підприємець, як вона все, вона піднімає для людей, для пенсіонерів по 3 гривні. Я не розумію, хто вона, що вона, але щоб над нею збиткувалися люди, та як вона над всіма нашими калічанськими. Просто-напросто їй таке побажання. Далі вже нема куди. Нам вийти нема куди вийти. Ми внизу, магазинів майже нема. На Калинку далеко, туди далеко. Я не розумію, що вона хоче. Нам тяжко добиратися, по 40 минут чекають люди. І молоді, і старі чекають. Студентів повно. Ви розумієте, це що, банкрутство людей робиться, чи що, я не знаю, чи це сепаратистка якась, чи що. Ну от скажіть, ми б сиділи тихо, якби не оце, це вона вже другий рік. Вона одна піднімає всіх проїзників, вона водітелі піднімає, вона всіх крути, крути, крути. Що вона хоче, я не розумію. Да, нам тяжко зараз. Ми в стані такому зараз, що нам треба мирно, дружно жити, а це ж ні в яку. Що вона хоче? Чого вона піднімає людей? Одна людина піднімає таку бучу. Ну, от скажіть, замість лікарства, замість того я повинна їй платити, щоб вона розкошно жила.
Я розумію, деталі, все, на дороги треба. Але так далі вже не можна. Та, як вона збиткується.
А представтеся, будь ласка, як вас звати?
Марія Петрівна.
Ви з Калічан?
Так, я калічанська.
Ви є пенсіонер?
Так, я вже давно пенсіонерка, мені 72 роки. Так що.
Я би хотіла ще сказати, що людина платить гроші, але талони ніхто не видає. І невідомо, скільки водій, якщо він чесний, чи він то все здає, куди потрібно, чи він лишає собі певну суму.
Як він може лишати, як ми на ті деталі не стає гроші тому перевізнику?
Все рівно водії беруть собі, це я точно знаю.
І записати конечні там, допустимо, вже 2000. Так, я це знаю, що це робиться. Якщо повинно робити, але не робиться. Не робиться. А тепер я вам скажу, що в останні 2 неділі
Ага, знаю. То він був
А тепер ви мені скажіть, скільки у нас є у Чернівецькій області,
Це справа перевізника, ви розумієте?
Ви знаєте, що я в Чернівцях вже живу 62 роки. І я вам скажу, коли був контрольор, а коли його не було. А зараз останніх 10 років я ще не бачила ніде контрольора. Ні в тролейбусі, ні в автобусі, ні в маршрутці, ніде немає контрольора. Так як був колись контрольор. Зайшов, провірив наші квитки, зняв касу, скільки є лишніх і скільки. Що ви мені поясните?
Ну, ви бачите, я до вас по-доброму говорю.
А ви
Значить, я вам поясню, сьогодні тільки одна структура є в Україні, яка має право це робити. Ця структура називається транспортна інспекція.
Так. А чому в нас немає її?
І вона обласна транспортна.
Так, а чому вона це не
Ну ви задаєте питання, на яке я не можу відповісти.
А чому ви не можете?
А тому що транспортна інспекція – це державна структура. Я представник громадської організації.
Хорошо, скажіть, будь ласка, а чого в Чернівцях, в маленькому місті, коли у нас кілометраж малий, ми платимо більше, ніж в тих місцях у нас ви вимагаєте повищити, повищити, ніж в Києві, у Львові і у більших місцях.
Ну, по-перше, що не вище вимагається ціна. Ну, не вище.
Ви вже давно 3 місяці тому ви вимагали вище.
От я перепрошую, я в цей мікрофон інтерв'ю не даю.
Тому що є брехливий канал, я не можу. Я їм давав одне інтерв'ю, а вони його виклали зовсім в іншому ракурсі. Я перепрошую. Так, тому я сказав, я прошу вибачення. Ви знаєте що? От я думаю, сьогодні хтось організував піар, скажімо так. Бо
Це не піар, це не піар.
Собі нас дістало.
Це не піар.
Десятка, 10 не їде, пенсіонери їхати не можуть, тому що автобусів немає.
Скажіть, будь ласка, можна? Дивіться, що робиться в Україні. Війна, люди діляться з армією.
Ну, говорите по черзі.
Люди діляться з армією, люди видають свої збереження. Чому на нас вішають оці розходи? Нехай трошечки ви поділіться з собою. Ви потеряєте 20% перевізники. А ми то скільки теряємо?
А 20 вони ніколи в житті не 5 вони не Що ви переживаєте?
10, нехай 10. А ми та Хорошо, а ми в якому положенні?
Я знаю.
Він може їздити по 3 гривні. Йому треба в поліклініку, йому треба на базар, йому ще кудись треба. Стільки раз треба.
А краще буде, коли перевізник зупиниться і взагалі їхати ніхто не
А чому він має зупинитися? Чому він має зупинитися?
Бо на 5 тисяч менше заробіток в нього буде.
А ми то що маємо робити?
Як не заробить?
Шановний, ми то що маємо робити?
Ось стоїть депутат міської ради, якому
Це наш депутат. Він добивається, за нас стоїть
Ви знаєте що, я нічого не хочу, я лише хочу, от як ви є. Ви маєте якусь зарплату, ви якусь роботу маєте, ви маєте сім'ю. Маєте, так. І я би хотіла, щоб першого числа любого місяця вам дали 1200 гривень. 1200. Так. І 31-го прийшли до вас і спитали, як ви прожили.
Ще раз.
Питає люди, жіночка каже, що водіям не дають зарплату. Чому ви не даєте?
Як це не даю? Володимир Васильович, ви були на нараді, ви чули, щоб я не видавав зарплату? Ви чули, що у нас найвища зарплата, у нас найкращі податки.
Так, але чому ви, якщо у вас зарплата, того немає цього, немає цього. Чому ви требуєте 4 гривні за проїзд? Чому?
Люди до Хто вам сказав 4 гривні?
На основанні. А чому це все?
3, 50 копійок.
Так хорошо, а для чого ви це зібрали? Оце всіх шоферів тут для чого зібрали? Ага, водії, чому?
Водії прийшли самі.
Чому? Тому що він хоче 4 гривні. 4.
Значить, дорогі мої, я як представник асоціації, ось вам кладу хрест на
А до цього часу у нас були
Та ви не кладіть, не кладіть.
себе і кажу, ніхто 4 гривні не вимагає. Сьогодні розмова йде про 3 гривні.
Але у нас соціальні квитки були. Чому їх зняли?
Пояснюю. У цей мікрофон я пояснював 10 разів.
Ви мені скажіть, чому їх зняли?
У Львові 3. Не обманюйте.
Чому зняли?
Значить, пояснюю.
Так, соціальні лишить покою.
В законі написано, уважно мене слухайте, безкоштовно виконані роботи, ну, Безкоштовно виконані роботи та надані послуги включаються до валових доходів підприємства і з цього сплачується податок з прибутку підприємства. Правильно, Володимир Васильович?
Так, так.
Правильно. Тепер я вам пояснюю, що повинен зробити перевізник. Ви зайшли з проїзним соціальним. Водій в обліковий лист має записати 5 чоловік, один, скільки проїхало. В кінці дня це повинно додатися до валу, і в кінці місяця з цього повинно заплатитися податок з грошей, які водій не заробив.
А тепер слухайте.
Інакше, в противному випадку приходить податкова і це оподатковує, і відповідно кримінальну справу.
Держава должна доплачувати. А тепер
Значить,
Государство нам не дає, ми не заробили.
я стою перед вами.
Не треба
Я стою перед вами.
Не беріть з нас додатково гроші.
У 97-му році почало діяти на терені Чернівців підприємство «Тарас». Я був перший, хто придумав два безкоштовних місця. Я був перший.
Було таке.
Ніхто мене не заставляв.
Було.
У 2000 році прийшла податкова. Перевірили, включили на рахунок. Тоді проїзд був 40 і потім 50 копійок трошечки. Я вам розповідаю. Значить, у 2000 році перевірили, 4700 гривень нарахували мені несплати податків. Більше 1800 гривень на керівника відкривається кримінальна справа. На мене відкрили кримінальну справу і погасив я її в суді, виплативши всі штрафні
Ой, та хватить говорити. Кримінальну справу. Давайте поговоримо про насущні вопрос, питання, а не ваше. Знаємо,
А що
санкції.
що робити, знаємо.
держава це не робить?
А що держава не дає? Ми що, не заробили?
Я ж не держава.
Так, а тепер ви мені скажіть, 3 гривні,
То соціальні були державні.
Так.
а пільгові автобуси, які були, вони залишаються?
Залишаються.
Так, а тепер слухайте, їду я.
Так.
Міський голова не наш, не Чернівецький.
Тихо. Їду я у маршрутки, в другому маршруті.
Так.
Не відміняють, буде пільговий.
Тихо. І кажу, хлопці, а де ділися пільгові двойка, 23, то, а нам не вигодно, чому ми маємо їхати?
Стоп, стоп. От,
І вся ця неділя ні одного пільгового автобуса не було.
дорогі мої,
Все.
А сьогодні вже виставили табличку, пільговий їде, а ніколи не було.
Не було, не було.
Ніколи не було.
Отак.
Десятка вообще міняє
асоціацію
І весь набитий.
туди-сюди. Отак міняє.
автомобільних перевізників ми створили
10 там, то ясно.
Да, а перевертає на другу сторону, десяткою їде.
6 місяців тому назад. Я готовий
Ні, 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 ні.
Не кажіть, тут є свідетелі, багато є.
зустрітися з вами в будь-якому місці, щоб ми не стояли отак.
Я їду майже кожен день.
Давайте домовимося з директором школи, хай нам зробить акт, сядемо,
Вона працює там засвітиться, то її вигоду зробити.
Ми за пенсіонерів.
Хочуть 3 гривні. Я згідна, 3 гривні. Тепер автобуси грязні.